Вітаю, друзі! сьоме вересня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. І знову шахеди летять по Україні. Вони летять на всі міста, і нині, коли вам записую це відео, у Києві працює система протиповітряної оборони, черговий шахед долітає десь на Бориспіль, пишуть монітори. Ситуація непроста. Путін фактично ігнорує будь-які коментарі на адресу свою і Росії загалом, де звучать якісь погрози про санкції і так далі. Чому? Тому що справді Сполучені Штати Америки, європейці не поспішають вводити санкції, але Трамп сказав, все, терпець увірвався, буде другий етап санкцій. Давайте про коментарі наших західних партнерів, заяви Трампа, міністра фінансів Сполучених Штатів Америки щодо санкційного тиску на Росію. Зараз вам готовий все це детально розповісти. Випуск буде максимально коротким, новин небагато, тому з вас коментар, підписка, вподобайка. В будь-якому випадку вас про це прошу. Дякую, що підтримуєте мою роботу, шановні мої дорогі підписники і випадкові глядачі каналу. Випадкові, залишайтеся тут, просто підписуйтеся, і ви будете знати, коли тут виходить нове відео, не лише моє, а моїх колег. І тепер давайте до суті, хто ж як відреагував на удари нічні минулої ночі Путіна по території України, тому що ну, кількість шахедів справді вражаюча. Найбільша кількість повітряних цілей за увесь період війни залетіла до України. Вбили двомісячне немовля, її матір, на жаль, є і інші жертви, але це показово і добре, що вже нині Європа не мовчить. Кожного разу, коли прилітало по Україні, окей, майже кожного. Європейці, американці, ну так, деяким відтермінуванням коментували, що відбулося в Україні, і говорили про вбивства. І говорили про те, що Путін ігнорує будь-які можливі удари йому відповідь і так далі, тому що їх немає. Сьогодні ж пролунало чимало заяв з боку наших західних партнерів практично відразу. Ну, от, до прикладу, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер каже, що Путін вважає, що може діяти безкарно. Він несерйозно ставиться до миру. На сайті уряду Британії опублікували його коротку заяву. Він каже, я вражений останнім жорстоким нічним нападом на Київ та по всій Україні, в результаті якого загинули мирні жителі та була пошкоджена інфраструктура, адже прилетіло в тому числі і по Кабміну, як я говорив вам у ранішньому відео. Зараз, як ніколи раніше, ми повинні твердо стояти на підтримці України та її суверенітету. Загалом нічого нового, друзі. Так, я з вами погоджуся. Просто слова. Але за ними я не маю сумніву, що будуть і дії. Далі, до прикладу, президент Латвії Рінкевич говорить про те, що Москва пішла на ескалацію, вдаривши навіть по Кабміну. Європейські лідери інші також засудили удари по Україні. Глава ем зе ес Естонії Цахкна закликав до нових жорстоких санкцій і більшої підтримки України. Макрон заявив, що Росія все глибше занурюється в логіку війни й терору. Туск, прем'єр Польщі, говорить про те, що зволікання з рішучою реакцією проти Путіна не має сенсу. США і Європа мають спільно змусити Кремль до припинення вогню.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Кремль знову зневажає міжнародне право та без розбору вбиває мирних людей. Європа повністю підтримує Україну. Я ще раз обмовлюся, справді це нібито декларативні заяви, але вони пролунали доволі швидко, і Макрон уже спілкувався телефоном із Зеленським. А уже в понеділок, завтра, восьмого серпня, представники Європейського Союзу, офіційні представники, летять до Вашингтону, щоб говорити про санкції. І Дональд Трамп сьогодні, відповідаючи на запитання журналістів, чи буде він вводити після знову чергової атаки по Україні санкції, він сказав: так, я готовий переходити до другого етапу санкцій. Він нічого конкретно більше не сказав. Трішки ширший коментар з цього приводу дав міністр фінансів США Скотт Бессент, який заявив, що Штати готові співпрацювати з європейськими країнами з метою введення додаткових санкцій, щоб довести до повного колапсу економіку Росії. І каже, зараз ми перебуваємо у змаганні між тим, як довго зможе протриматися українська армія, і тим, як довго зможе протриматися російська економіка. І якщо США та Європейський Союз зможуть втрутитися, ввести більше санкцій, додаткові мита на країни, які купують російську нафту, російська економіка зазнає повного колапсу, і це змусить президента Путіна сісти за стіл переговорів. Є одне но. Росії може допомогти Китай. І здавалося б, він безумовно й допоможе Росії, але допомога Китаю, очевидно, буде означати, що Китай вже буквально виступає як партнер і союзник Росії у війні проти України. Це суттєво ускладнить міжнародну співпрацю в торгівельній, дипломатичній сфері із Європою і Сполученими Штатами Америки. А враховуючи те, друзі, що вже на жовтень, як я вам розповідав у ранішньому відео, запланований візит китайських представників до Європейського Союзу для того, щоб налагоджувати дипломатичні та торгівельні відносини, звісно, російсько-українська війна їм буде дуже заважати. Відтак Китай буде змушений або обмежувати свою допомогу Росії, або тиснути на Путіна. Принаймні, поки що так формується картина у Європі. Звісно, такі спроби вже були раніше, але сьогодні коментарі Бессента пролунали лише через кілька годин після того, як Росія провела повітряну атаку з рекордною кількістю повітряних цілей. І це дуже, як на мене, показово. І я сподіваюся, що завтра, восьмого вересня, ми почуємо перші результати домовленостей між Європою та США щодо нових санкційних обмежень Росії, які будуть в тому числі спрямовані, я вважаю, частково і проти Китаю. Звісно, я не очікую якихось суттєвих рішень, які б обмежили, наприклад, Китай у торгівлі з Росією, але певні застереження від Трампа можуть пролунати. Ну, принаймні, логіка підказує, що це треба робити, але, знову ж таки, Трамп це не зовсім логічно. Частіше за все так і виглядає.
Але враховуючи те, що зараз світ активно критикує Дональда Трампа, поки що через пресу, через його неспроможність протистояти Китаю, Північній Кореї та Росії, він вимушений буде робити якісь кроки. Принаймні вже до цього ситуацію підвели. В той же час, коли поки що Білий дім визначається з тим, що робити далі, Європа активно готується до війни. Чим далі, тим більше з'являється публікацій, в яких мовиться про ті чи інші рішення, які ухвалюють в країнах Європи. Ну, до прикладу, Німеччина. Фрідріх Мерц активно займається зараз цим питанням. В Німеччині розгортають масштабну програму підготовки до можливої війни, яку хочуть уникнути там. Влада планує зробити країну готовою до якогось військового вторгнення до двадцять дев'ятого року. Саме тоді, на їх думку, Росія може спробувати атакувати одну з країн НАТО. Виробляють нові танки, ракети, набирають військовослужбовців. Уряд розглядає створення стратегічного запасу готових до споживання продуктів. І вже навіть у Німеччині є мем про равіолі. Про що йдеться? Міністр агрополітики Райнер пропонує формувати резерви не лише з зерна чи бобових, а й з консервованих страв, наприклад, равіолі чи сочевиці, які можна швидко розігріти. Ну, ідея нібито і комічна, але направду необхідна, якщо справді виникне потреба у забезпеченні харчування великих верств населення в той час, коли триватимуть бойові дії. Ідея може коштувати понад сто мільйонів доларів і має забезпечити харчову безпеку не лише під час війни, а й у випадку природних катастроф чи техногенних аварій. Російсько-українська війна показала Європі, що їм треба бути готовим до всього. Дискусія ж про національний запас равіолі справді викликала усмішки, але водночас підкреслила серйозність нинішньої ситуації, пише сьогодні видання «Вашингтон Пост». І новини про те, що Росія зупинятися не збирається, лунають все гучніше не лише в Європі, а й в Україні. Сьогодні великий коментар давав заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Я не буду акцентувати на всьому сказаному, ви можете знайти його повне інтерв'ю у ЗМІ, це не так складно, але заакцентую вашу увагу на одній із тез, яка стосується того, наскільки Росія активно нарощує виробництво зброї та військової техніки. Він заявив, що Росія планує випустити цього року п'ятдесят сім сучасних винищувачів, майже двісті п'ятдесят танків, дві з половиною тисячі високоточних ракет різного класу. Крім того, тисячу сто нових Б Т Р три, Б Т Р вісімдесят два, триста шістдесят п'ять одиниць артилерійських систем. Мова йде просто про нові зразки, не модернізовані, але це також дуже суттєво. І він каже, некоректно говорити про те, що Росія буде перенаправляти більше коштів на розвиток безпілотних систем на шкоду виробництву бойової техніки. Ні, каже, це так не виглядає. Але знову ж таки, якщо у Росії не буде грошей на це, то вона, звісно, виготовляти стільки зброї не зможе.
Долучаються до цього процесу і країни ОПЕК. Вони заявили про те, що будуть видобувати більше нафти на сто тридцять сім тисяч барелів на добу від рівня вересня. Поки що суттєвого падіння ціни на нафту у світі після збільшення видобутку нафти країнами ОПЕК не спостерігається, але разом з тим ціна і не особливо зростає. Враховуючи кон'юнктуру ринку, ці країни вирішили трішки наростити виробництво нафти, але це буде бити в тому числі по російській економіці, друзі. На жаль, швидкого рішення не буде, ми вже всі це бачимо. Зараз Росію намагаються максимально виснажити. Європа не хоче це робити сама, але це і добре, тому що нині дуже важливо зберегти євроатлантичну співпрацю, яку Трамп підриває. Свідомо чи ні, але все ж таки його рішення сприяють цьому. Друзі, на цю хвилину, на сьогоднішній день всі новини, які я вам хотів повідомити. Будь ласка, підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям. Дякую, що ви зі мною. Підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтеся. Все буде Україна!